Богу.
Ти вже молишся, да?
З миру по нитки.
Путіну петля.
Да.
Так що, друзяки, всім привітос. Команда, хе, я вже скажу по-крутому, Шелудька в зборі. Збираємося в дорогу. Зараз у нас сьогодні такий, е, такий вантаж цікавий. Колеса за ціною автомобіля. Ну, якщо взяти по тридцять шість і шість, то така сума чималенька. У нас вийшло по тридцять дві шістсот один скат. Це на КАМАЗ на лапоть чотириста вісімдесят п'ять двадцять п'ять двадцять один Р. Так що зараз підгружаємося. Команда вся працює. Також дякую Ігорянчику. Кубишечка одна, кубишечка друга. От зараз хлопці будуть прив'язувати це все діло. Значить, ми зараз паркуємося. Каністерки харчові на солярочку і на все так. Олег Вікторович, всім привіт. Де ти там, братиха? Так. Працює, зараз буде прив'язувати. Так, тут у нас Анатолій Васильович, все. Батя контролює. Так, тут у нас печенюшки від моєї підписниці Ніни. Е, три пилки взяли, дякуючи інтернет-магазину Хаусверк Сергію Мозговому. Дякуємо Оксані Серебрякові. От, почули, що їдемо, все попідкидали нам тут потрошки воно, енергетичні е, набори. Також там у нас є е, генератор. Так що дякуючи, дякуємо, там знизу у нас генератор, дякуючи родині Мельників, які також е, е, працюють підприємцями біля привокзального ринку. От, також ось є дві баночки сала на Шелудьківську, це дякуючи Сергію Сайківському його родині. От, так що і водичка. От, і також зараз чекаємо, під'їде Наталія Шило від Баришівської хунти і всіх її дівчат, там, лукашівських козачок, е- я не знаю, як там, лукашівські чи волошинські берегині. Тобто я ще цих дівчат ніколи в житті не бачив, але я дякую їм за те, що підтримують. Так що зараз е- це все діло упаковуємо і будемо рухатися сьогодні на схід. А також дякую Сергію Василенку. Ця тачка буде їхати, хотіли грузити на лафету, але нема куди нам загрузити резину. Так що резина у нас на лафеті, а машинку, дякуючи моєму підписнику <coughs> Олегу Боровику і тим небайдужим підприємцям, які з село Перемога і Лукаші, які підігнали нам солярочки. Ми дозаправили цю машину і будемо гнати своїм ходом, щоб виконати цю задачу, тому що ця машинка дуже-дуже потрібна. Так що я дякую всім, друзяки, за довіру, за підтримку. От.
Ніч вже скрадається, а ми збираємося. Так що ж чекаємо, що там Мар'яна Васильівна должна щось підкинути. І їдемо до хлопців не з пустими руками. Ну, а ті, хто там розповідають, що то все херня, купив дешевого китайського генератора. Ну, купили, ми його навіть не купили, нам його дали і не одного. І дякуючи таким небайдужим людям, ми маємо можливість закривати ті чи інші питання. І у хлопців є електрика, є заряджені телефони, заряд... запитані старлінки. Тобто, ну, це дуже-дуже важливо. Так що, друзі, ну так працюємо командою невеличкою. На жаль, команда не поповнюється. Є багато підприємців березанських, які допомагають безпосередньо і мені, і іншим. Е, дякую магазину «Буддім», будівельному магазину в місті Березані, Віталію, от його команді, також Сергію Бурому, ну і родині Цюбків, це Оксані і Роману, за дуже вагомий внесок. Ну і всім, всім, всім небайдужим людям, які підтримують нам, нас. Завдяки вам ми придбали той комплект резини, е, комплект на Магірус, який планували сьогодні також відвозити. Трошки у нас помінялися плани. Е, чекаємо там деяких моментів і потім відвеземо і автомобіль, і два акумулятори сто сорокових, і резину на Магірус. Так що не все так би, як хотілося. Головна задача зараз поїхати евакуювати машинку з двісті сорок першої бригади, де дуже багато наших березанських хлопців, вони зараз на самому найскладнішому напрямку. Ну, всі напрямки складні, але ну отак. Так що команда працює, кожен з них працює безкоштовно. Для тих недоумків, які кажуть, що нам платять по двісті євро за рейс, тільки не знаю хто. Так що так, далі буде. Всім дякую. Світла немає, дерчить он генератор. Життя триває. Нас б'ють, а ми кріпчаємо. Саме головне не опускати руки і об'єднуватися в команди, тому що тільки в об'єднанні можна дойти до тої чи до іншої мети. Ну а ті всі виродки, які е, сидять тут і розповідають мені, що я повинен йти до влади, ну вас же ніхто вам не забороняє, ідіть до влади і займайтеся. Але не путайте грішне з праведним, де держава. Держава – це кожен із нас. А те, що е, керуючі органи не скрізь толкові, то то вже тринадцяте питання. От. Так що так. Все буде добре. Працюємо. Дівчино, а що ви тут робите? Це, а? А? Що? Гріш? Вечерять будемо, да? Суки вже летять, чуєш?
Маклабани.
Маклабани не дають нам тихо жити.
Баришівська хунта вареничків, голубців підсуетили трошки.
Баришівська хунта рулить. Каже, каже, я, каже, тобі там трошки заводського дам.
Даю, дай, даю сьо, каже.
Ні, я завод... Ні, я заводського <laughs> е, фабричного не...
Ага. Да.
Ні, там трошки в ящичках є.
Та ні, я просто із...
Дивись, а ну, е, покажи, дивись, оце кожен ящичок, тут різне-різне, і там один, два, три. Ну, на кожну, ти сказав, три точки.
Да.
О, перша точка, друга, третя.
Ну, вже чотири, ну ми розберемося. Я думаю, ми від перестановки доданків сума не поміняється.
Ну, ну там уже по цей. У цьому е, відра з варениками і з голубцями, е, о- оді...
Свіжачок.
ще, ще теплі.
Ще теплі, да.
Пампушки ще теплі.
Гриша, тільки не надкушуй, братик. Я тебе прошу.
І
Я ж таке не роблю, братан.
е, о- ось у, мі- ось у мішку
Поджопнички.
е, піджопники і одіяла там. Це
Одіяло це нам три з двоєчку треба.
е, цей піддупники від лукашівських козачок у нас.
Боже, в тебе Лукашівське, Кожацьке і як?
Селищанські берегині і там
Селищанські берегині, а я Волошинчанські, все цього саме, трохи путаю. Я ж кажу, вже скільки працюємо, немає, знаєш,
одіялко є.
є що випить, є з ким, нема коли, нема коли в кучу збитися. Так що чого ж я про ті фабричні тобі сказав? Каже, ну може там фабричного щось, якби ж ти раніше. Ну, раніше це все Шелудько в дванадцятого дня позвонив, каже, їду на Донецьк. О, там у мене є одна штука, кажу, може тобі треба. О, туди-сюди, тому що якось з першого дня знайомства Юрина дружина мені запала, то я до неї це шукаю, як там повод буде по-українськи, Наташа. <laughs> Зателефонувати, ладно, не важно, не важно. Ну це шутка, звісно.
Ну, це треба вдвох.
Коли дзвонить мені, каже, через час, всі дівчатка працюють, вже, каже, вареники варяться, все крутиться, так що я дякую вашій команді, хай тим дівчаткам ручки, ніжки не болять. Юра, що ти не їдеш з нами, ні?
Ще
Ні? Ти не підготовлений. Каже, просто не підготовлений, бо каже,
на роботу завтра. Що хочу сказати, що е, Лукашівський там ще свічок передали.
від роботи коні дохнуть.
Я, да, я пару ящиків поставила.
Окопні. Добренько, добренько. Що я тобі можу сказати? Командна робота, вона, героям слава, вона дає результат.
Слава Україні! Знаєш, як е, ну, це не одна вже людина говорила, і с- сьогодні знову е, ц- ці самі слова почула. Е, Надо сьогодні на вчора. А, е, ну, ну, не знаю, ну попробуємо, ну попробуємо, може щось получиться. А потім всі, хто цей, всі привезли, принесли, зробили. А, і пару чоловік, які приносили, озвучили, е, краще давати, чим просити.
Да.
Е, і почнемо з того, що ну, ми ж знаємо, що це треба нам, не хлопцям треба, а це треба нам.
Да, це треба нам.
А, нам і, і нам потрібен мир, і перемога, і
Як ти, як, як дівчата реагують вообще на Березанську громаду, що Шелудько звертається до Баришівської громади?
Ми не політики, ми не політики.
Е, я, я що хочу тобі сказати, що е, <laughs> якщо чесно, дівчатам нема коли моніторити це все. <laughs> Просто, знаєш, як ото,
Ні, я про те реакцію. Просто є деякі люди, до них там ну, звертаєшся, вони кажуть, ні, ми допомагаємо тільки тим. А тут же є ситуація, я з Березані, ви з Баришівки. І вже на протязі якого часу я дзвоню до тебе, і реакція завжди позитивна. Хоча буває, я в таких випадках телефоную, коли це просто вже нереально. І це ж, ну, все-таки це ваша команда, понятно, командир корабля ти, але, значить, вони поважають тебе, значить,
ну, я їм дякую за те, що а, просто
да, просто красуні. Я нікого ще з них в житті не бачив. Ні, може ми коли де й пересікалися із тими е, дівчатами.
та, ні, пересікались, мабуть, пересікались, я думаю, що
От. Але це просто круто. Так що машина знову загружена у нас під зав'язочку, дякуючи вам, дякуючи нашим дівчатам, дякуючи дівчатам з вокзалу, Оксанки, ну просто всі, хто почули кліч, почуть, почуть, бо Шелудько зачастив, як казала одна людина, ти ненормальний, так не роблять. Як тут немає часу, якщо це треба зробити сьогодні, то на завтра його відкладати просто нереально. Просто нереально.
і просто-напросто є, з- знаєш, такий момент, як я завжди кажу, е, е, коли в тебе тут щось десь горить, а, і, ну, ти просто інакше не можеш.
Я тобі скажу одне, хлопці, коли от, і ми приїжджаємо додому, багато хто з хлопців пише, як ви вже приїхали? Да, ну і там ж трішки там або переписуємося, або голосовими. І кажуть, у нас сьогодні свято, у нас сьогодні шикарний стіл. І я тим козлодоєвам, які мені кажуть, що ми там одвезли б кіло барбарисок там, чи вареників, чи пельменів, а, їм ніколи не зрозуміти цього всього моменту. Ми робимо велику роботу завдяки об'єднаній команді, і все воно, вже їдеш, ти можеш вести машину, ти можеш вести якісь запчастини, ти можеш круті речі вести, але коли ти їдеш без цього домашнього тепла, я вже не можу їхати. Я, я просто розумію, що хочеться щось привезти. І ти привозиш цю часточку тепла, зробленого цими руками жіночими, і кожен із цих хлопців і дівчат, кожен, коли бере ту чи іншу річ в руки, тому що я сужу по собі, я розумію, що вони відчувають і що вони думають. Це дуже важливо для нас, і для них це дуже важливо.
Справа в тому, що, знаєш, ти оце сказав, що там веземо якийсь пиріжок, якусь барбариску. А інколи барбариска — це ж глюкозка, інколи вона може врятувати життя.
Да. Да.
А, по-перше, а по-друге, е, після окупації, перемоги, коли ми заїхали туди, були із хлібом, з пиріжками, там, е, в- я не знаю, пиріжки чи домашні були, чи е, десь е, ну, куп- куповані. Ну, з машини роздавали людям хліб, пиріжки. І я ніколи не забуду цього дідуся. Е, Хто сильніший, скажімо так, той брав там, е, руку тягнув і брав хлібину, батон там. А, а дідусь такий старенький, е, з- ну, стоїть, його наче всі отпихають, отпихають, а потім, ну, всі ж так по- побрали хліб, там, що, що було. І він, він підходить, а, і п- йому подають кульочок, а в кульочку два пиріжки. Е, Він відкриває цей кульочок, е, достає е, один пиріжок, другий ложить в карман, а, і отак обома руками бере, спочатку його нюхає, а потім, е, ну, це треба бачити, як він почав їсти цей пиріжок.
Тож кожної людини, люди ще не розуміють, що таке життя. Так що, друзяки, я буду на цьому завершувати. Я дякую Наташі, я дякую її команді, я дякую всім небайдужим людям, всім нашим дівчатам, Янголам Березані. Всім, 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 хто не стоїть осторонь. І з миру по ниточки, як каже притрушений Шелудько, Путіну петля. Іншого виходу у нас нема. Воля або смерть. Кажуть, немає фотки, диви, вже одна є. Гоба, гоба, вже селфі у відосику. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра.
Давай нас всіх.
Цілую, люблю. Щас забадєхаємо. Так що всім дякую. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!